А чи сняться сни під час наркозу? Таке може бути?
Ні, ні. Чорний квадрат Малевича. Телепорт, світле майбутнє. Заснув, проснувся, вся робота позаду.
Ти ніби продаєш прямо.
Так і є.
<laughs> Захотілось прям попробувати. Я чув таке, що можна під час наркозу там вилетіти з тіла, подивитися на себе на операцію. Можна так?
За окрему плату.
<laughs> Там трошки дозування підкоректуємо. Чи можна прийти в лікарню зі своїм наркозом якимось?
Можна, часто приходять, да, в собі приносять.
Реально? <laughs> Ну, це якісь просто речовини, типу там алкоголь якийсь.
Алкоголь, наркотики.
Ну, а так я не знайду, да, якісь отакі препарати для свого використання.
Я не знаю, які в тебе зв'язки.
<laughs> Ну, в загальному доступі ні.
Ні, ні.
Можу я попросити трошки взяти наркоза з собою додому?
В собі.
А отлить мені не зможете, там п'яточку маленьку наркозика.
Домовимося.
<laughs> Ні, реально, може хтось просив, хтось такий, типу, так класно штирить.
Да, була в нас багатодітна мама, в неї там між дітьми буквально там по півроку рік і четверо дітей. І вона каже, я вже не спала десять років. Можна я у вас просто, я заплачу за годину, просто у вас тут годинку посплю.